Смачного, якщо ви зараз снідаєте, давайте перевіримо наші смаки. Співпадають чи ні?
Давай.
Попкорн полюбляєте? Полюбляєш?
А, для мене, для мене попкорн – це е, похід до кінотеатру, розумієш?
Ага.
Ось <laughs> тільки там. Але і вдома приготувати в мікрохвильовці – це теж не складно.
Я з тобою цілком згодна. Якщо не прийшов в кінотеатр і не поїв попкорну, вважай, кіно і не дивився.
Не ходив.
А ще я знаю, що у маленьких порціях він навіть корисний, так що можна готувати. А чи знали ви, що колись власники кінотеатрів були проти, аби глядачі його їли в кінотеатрах?
А чому? Дивіться у рубриці «Предмет в історіях».
Це один із найпопулярніших снеків у світі. Він врятував людей за часів Великої депресії. З нього робили прикраси. І, звісно ж, без нього складно уявити похід до кінотеатру. Так, це попкорн у рубриці «Предмет в історіях». А почнемо з такого, ви будете дуже здивовані. Для багатьох із нас попкорн – це смаколик. А раніше, виявляється, ним не лише смакували. За допомогою попкорна, не повірите, ще й крихкі речі перевозили. Як? От ми зараз, аби посуд, побутова техніка чи меблі не побилися, пінопластом їх обкладаємо чи папером, а колись попкорном обсипали. Він м'якенький і пружний, і справлявся з цією функцією на відмінно. Першими попкорн скуштували на американському континенті. Складно сказати, коли точно люди там почали їсти всесвітньо відомий снек. Однак аборигени, які зустрічали Христофора Колумба у тисяча чотириста дев'яносто другому році, вже вживали повітряну кукурудзу. Тоді попкорн готували, поклавши зерна кукурудзи у сильно нагрітий пісок. Після цього все перемішували і чекали, поки вона почне вибухати. Європейці дізналися про цю закуску вже через понад сто тридцять років. Тоді вождь аборигенів Кводекуайн подарував британським колоністам мішок повітряної кукурудзи. А ще попкорн просто обожнювали тодішні модниці, бо з нього виготовляли прикраси. Та й зараз так можна робити. Дівчатам на замітку. Красиво і оригінально. Однак загальновідомим цей продукт став аж у кінці дев'ятнадцятого століття.
Напевно, усі чули про гадання на кавовій гущі. А як щодо попкорну? Виявляється, індіанці за формою кукурудзяного зерна пророкували майбутнє. Схема схожа на гадання за допомогою кави. Тільки там передбачали за картинкою, яку утворювала кавова гуща, а тут уявляли, на що схоже зернятко після вибухання. А чи знаєте ви, що таке поппер? Саме з його винайдення і почався попкорновий бізнес у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Так, це апарат для виготовлення попкорну. До речі, поп з англійської означає лопатися, звідси й назва поппер. У багатьох попкорн асоціюється із кіношною закускою. Перед початком показу в кінотеатрах зазвичай вишуковуються довжелезні черги з поціновувачів цього снеку. Ви не повірите, однак колись власники американських кінотеатрів були проти його поїдання в кінозалах, бо начебто це відволікає від фільму, а ще розсипається біля крісел і забруднює залу. Однак вже через кілька десятків років вони зрозуміли, що це нісенітниця, кіно і попкорн нерозривні, і на цьому можна було непогано заробляти. Вже з тисяча дев'ятсот дванадцятого року повітряний снек почали продавати перед сеансами. Особливо популярним попкорн став в часи Великої депресії. Люди жили скромно, але дозволити собі купити улюблену повітряну закуску перед кіносеансом могли. Ось так попкорн допоміг їм пережити складні часи. Зараз суми від продажів повітряної кукурудзи в кінотеатрах подекуди перевищують доходи від квитків на фільми. Цікаво те, що найбільше попкорну з'їдають глядачі хорорів. Психологи пояснюють це тим, що коли людині страшно, жування заспокоює. Полюбляєте їсти попкорн? Хочемо вас порадувати. Це може бути не лише приємно. Повітряна кукурудза, як правило, містить клітковину та білки, а ще багата на антиоксиданти. Цікаво, що для приготування попкорну будь-яка кукурудза не підійде. Справа в тому, що потрібно, аби в центрі зернятка була волога, яка при нагріванні парою змушує його луснути та робить кукурудзу повітряною. А декому попкорн допоміг потрапити до книги рекордів Гіннеса. І ні, не за поїдання його у великій кількості, як ви б могли б подумати. Американець Девід Раш зловив у повітрі тридцять шість шматочків вибухаючого попкорну. Він насипав зерна кукурудзи у сковорідку та поставив їх розігріватися. Поруч стояв його син із тарілкою, у яку тато складав попкорн. Чоловіку вдалося за одну хвилину в повітрі спіймати тридцять шість шматочків вибухаючої кукурудзи. Зловивши на два шматочки більше за попереднього рекордсмена, Девіду вдалося потрапити до книги рекордів.
А цей чолов'яга за вісім хвилин з'їв тридцять дві пачки попкорну вагою шістсот вісімдесят грамів кожна. Увесь цей процес транслювався в прямому ефірі на конкурсі поїдання їжі у США. Як йому це вдалося? Чоловік придумав власну тактику. Він запивав повітряну кукурудзу водою. За його логікою, так можна з'їсти більше. Ви ж, друзі, цього не повторюйте, бо це небезпечно. Просто насолоджуйтеся у власне задоволення, не поспішаючи. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, за кожним предметом стоять неймовірні історії.